Добрий день. Сьогодні знову вітаю вас у Євровекторі. Наша тема передачі сьогодні – туризм в контексті чемпіонату Європи по футболу. Наш сьогоднішній гость, шановний Федор Федорович Шандор, він завідуючий кафедрою туризму Ужгородського національного університету. Я думаю, що ви про туризм знаєте все. І ми спробуємо про це поговорити в контексті, чи якось є якісь особливості, пов'язані з футболом, з чемпіонатом, з вболівальниками і таке інше. У нас є перший сюжет, як у Львові сприймають наступний початок футбольного чемпіонату. Будь ласка, подивимося.
Львів готовий, інші міста навряд чи. Ми більш європейці, у нас європейська ментальність, а, скажімо так, навіть той самий Київ далекий від, скажімо так, нашої свідомості, усвідомлення, що ми українці, що це от, скажімо так, нам випав шанс зібрати гостей зі всієї Європи. Інші міста, наскільки я знаю, що вони такі досить промислові і таких цікавинок для туристів нема. Тому Львів однозначно мав би приймати навіть більше матчів, ніж то відведено для Львова.
Я взагалі то не дуже цікавлюся, знаю, що наш мер трохи бандит, гроші краде, але цей. То мене знімає, та файно. Але ну, львів'яни самі готові. А сервіс, я може і чув, що десь там готуються якісь готелі чи будуються щось нове. Але в загальному самі львів'яни готові.
Я цікавлюся цією інформацією. Вважаю, що раз стадіон побудували, люди готові, ми всі раді зустрічати Євро 2012. Я готовий, а за львів'ян за всіх я відповісти не можу. Ну, вважаю, що львів'яни хочуть і готові.
Дороги еще надо хорошо, чтобы сделать, и все. Потому что я за целую неделю убил машину.
Город.
Честное слово. Город красивый очень.
Готовність 50% максимум, більше нема. Ну, я думаю, спозоримося на півсвіту, та й все.
Чому таке?
Ну, бо не готові. Приїдуть європейці, які привикли до нормального життя і побачать ото все. І буде на тому.
Ну, ми тут пару тижнів вже. Я думаю, що вже на процентів 90, 95 готова.
А ви як вважаєте?
Так само. Ми бачили тепер оновлений аеропорт. Дуже гарно, велика площа, гарні приміщення. Ми задоволені. З висоти самольота бачили стадіон. Дуже гарно. Так що я рахую, що молодці.
Ну, можна ще треба трошки можна приділити увагу от тротуарам. Вони не в такому належному стані, тому що все-таки приїде багато заграничних гостей і хотіло би показати Львів як показове місто, як місто дійсно центру Європи. І хотіло би бути на висоті, не на гіршому, а на вищому, ніж країни Західної Європи.
Сподіваємося, що так. Надіємося, що так. Люди завжди готові. Завищили ціни, високі ціни.
Наскільки завищили?
Ну, кажуть, що Львів саме більше завищив ціни.
Перед Євро,
так?
Я думаю, що ми готові тільки то, що в центрі, а так трошки в бік, то вже не дуже. То нам прийдеться працювати день і ніч і не спати. І тоді будемо готові.
Ну що, Євро наближається. Туристичний сезон розпочався би і без євро. Але через місяць невеличким у нас стадіони будуть заповнені уболівальниками, і не всі будуть українці. Як ви думаєте, особливість якась є? Туристичний сезон поміняється в зв'язку з тим, що будуть і індивідуалісти, і групові туристи, які будуть вболівати за свої країни або за футбол взагалі?
Це, очевидно, символічно, що Євро почнеться, приїзд уже 6 червня, буде парад планет. Явище, яке відбувається раз у 140 років, тому, очевидно, раз у 20 років відбудеться Євро 2012 в Україні. Туристи все одно приїдуть, ті, які їздили на різні фестивалі, на різні атракції, це буде трошечки їм заважати Євро. Але турист це специфічний. Якщо ми очікуємо, що це турист, це більше буде вболівальник, якого буде цікавити матчі конкретної країни, ставки на матчі конкретної країни. Тому найбільше заробіток ми очікуємо будуть в букмекерських конторах. І, власне, це буде турист небагатий. Небагатий в тому, що він буде пересуватися або власним автотранспортом, або, я думаю, фан-клуби будуть закуповувати великі неоплани, які будуть переходити через кордони. Крім того, ми зіткнулися з такою несподіваною проблемою, як лоукости. В Україні немає таке явище, як дешеві перельоти. Дешевше Львів-Венеція полетіти, ніж Ужгород-Київ. Дуже дорого. Тому, власне, туристи, які користуються лоукостами, зараз вже починають масово відмовлятися від квитків. Це останні були нюанси в берлінській пресі і франкфуртській пресі, це німецькі газети, які написали, що німці неочікувано здають білети, бо вони розраховували, що будуть лоукости.
Ну, це проблема німецьких або там австрійських компаній туристичних, це українські.
Це наших. Це наших, тому що мав бути хороший промоушен транспортних магістралей, що у нас є, чого немає.
Українських.
Прекрасно спрацювала Держкомітет по тому, що будує, так, воно залишиться. На відміну від інших країн, десь там в Китаї треба руйнувати, чи там в Австрії мінімізувати якісь, то слава Богу, що у нас взагалі ці 4 стадіона є, інфраструктура біля них. Це залишиться, ніхто не буде нищити. А інше, що комунікації до них і сервіс на тих комунікаціях, він Не те, що поганий, він відсутній.
Я так зрозумів вас, пане Федоре, що в червні місяці головна біль туристичних компаній – це євро. Чи будуть паралельно і інші, у нас же проєктів і взагалі розроблених маршрутів там багато. Чи повністю поглине футбольний чемпіонат?
Ну, я думаю, що виїзд буде трошечки проблематичний, особливо для туристів, тому їм треба буде чітко врахувати перші дні і останні дні по виїздам. І що це таке проблематично? Не треба думати, що заїде там 100 тисяч туристів за один день. Ні, достатньо заїхати одному неоплану, це 30 вболівальників, да, там хай буде 40. Але ніхто 40 не буде їхати вболівальників, збереться якась комуна якогось міста, 200-300 чоловік, це 10 неопланів, які заблокують весь кордон і всю роботу. Я зразу можу сказати, що, наприклад, на Чопській митниці, це западні ворота СССР, як їх називали, є лише один автобусний перехід, бо на всіх інших стоять залізні рампи.
Ну, вони казали, у них будуть там додаткові, спеціальні.
Ну, якщо б міст був широкий на 7 ліній, то звичайно, а міст на 2 лінії, плюс міжнародні грузи не перестануть їздити.
У нас якраз є сюжет на тему, як спрацюють, ну, як готуються до роботи ці пункти України.
Хотіли би спрацювати.
Давайте його подивимося і продовжимо.
Як тільки стало зрозуміло, що країнами-господарками 14-го чемпіонату Європи з футболу будуть Україна і Польща, обидві держави почали готуватися до відповідальної події. До цього ні одна зі згаданих країн не проводила такого масштабного заходу у світі футболу, тому й довелося будувати стадіони і готувати інфраструктуру до Євро-2012. І зараз, коли із загальними організаційними моментами визначилися, на перший план вийшло питання безпеки проведення турніру.
Minister powiedział, że już jest gotowa. Ja z punktu widzenia działań Straży Granicznych polskiej i ukraińskich mogę powiedzieć, że zostały nam ostatnie ćwiczenia, zostały nam ostatnie szkolenia, zostały nam ostatnie oceny, zostały nam ostatnie ćwiczenia, zostały nam ostatnie szkolenia, zostały nam ostatnie oceny i w pierwszym kwartale przyszłego roku będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy gotowi do obsługi euro.
Міністр сказав, що ми вже готові до чемпіонату, але з погляду прикордонників українсько-польського кордону можна сказати, що залишилися ще останні приготування і кінцева оцінка. У першому кварталі наступного року ми із впевненістю зможемо сказати, що готові до Євро-2012.
На жаль, на відміну від польської сторони, яка готує тільки кордони і пункти пропуску з Україною, нам доводиться підходити до цього комплексно і прилаштовувати існуючі пункти пропуску не тільки на польській ділянці, а й на російській, молдовській і з іншими країнами, в тому числі з іншими країнами Європейського Союзу.
Українські та польські прикордонники, у свою чергу, розробляють схеми, які дозволять швидко пропускати вболівальників без шкоди для безпеки самого чемпіонату.
Jedynym bardzo ważnym problemem jest to, że granica polsko-ukraińska jest granicą zewnętrzną Unii Europejskiej.
Українсько-польський кордон є зовнішнім кордоном Європейського Союзу, а це означає, що Шенгенський кодекс виконуватиметься у чітко визначеному порядку і не буде ніяких спрощень для тих, хто говоритиме, що їде на Євро-2012.
A to znaczy, że kodeks graniczny Schengen na tym obszarze jest wykonywany w pełnym zakresie. Czyli nie będzie specjalnych ułatwień dla kogoś, kto mówi, że jedzie na euro.
Особливого буму під час Євро-2012 чекають на авіаційних пунктах пропуску, бо більшість вболівальників на чемпіонат летітимуть. В Україні, зокрема, працюватиме 5 авіаційних пунктів пропуску у 4 містах.
За вимогами УЄФА на кожного пасажира під час перетину кордону мають витрачати в середньому 20 секунд часу. Аби дотриматися цієї вимоги, дані про пасажирів літаків збиратимуть просто у повітрі.
Питання всі ці опрацьовані, вони будуть в електронному вигляді надходити до наших аналітичних центрів, там вони будуть оброблятися за нашими вже практичними розрахунками. Приблизно літак на 150 осіб буде опрацьовуватись в повітрі протягом 6-7 хвилин.
Загалом визначено, що 32 українських пункти пропуску будуть задіяні під час Євро-2012. Із них 7 працюватиме на українсько-польському кордоні і 14 на кордоні з Росією. Це дві найбільш напружені ділянки кордону, через які їхатимуть громадяни інших країн. Щодо закарпатських пунктів пропуску, то тут ситуація відносно спокійна.
Величезної проблеми я не бачу, тому що основні матчі будуть відбуватися в Києві і в Донецьку. Відповідно, здебільшого вболівальники будуть туди потрапляти саме авіаційним транспортом.
Аби полегшити життя вболівальникам Євро-2012, які приїдуть в гості до приймаючих країн чемпіонату, організатори події вирішили біля кожного стадіону, де проходитимуть матчі, розмістити фан-посольства.
Такі фан-посольства, вони є мобільними, тобто вони пересувні, вони працюють поблизу стадіонів. Тобто це, скажімо так, такий центр, де кожен уболівальник, да, який приїхав, турист, іноземець, має змогу отримати потрібну йому інформацію, телефони екстрених служб, готелі, ну тобто будь-що.
До помпезної події у світі європейського футболу залишилося не так уже й багато, а справ, як завжди, хоч греблю гати. Чи дозволять вони Євро-2012 стати безпечним, знає тільки літо 2012-го. Доживемо – дізнаємося і ми.
Що все готово буде і польська сторона, і українська сторона. Я знаю, що великі кошти вкладаються в наші аеропорти, особливо в тих містах, де відбудуться матчі чемпіонату Європи. І казали, що в основному і туристичний потік буде літаками туди. Але ж от і ви перед цим казали, що щось міняється. Міняються потоки і, напевно, сухопутні пропускні пункти будуть задіяні на повну катушку. Ваша думка.
Не треба перевіряти слова по телевізору, достатньо зайти на сайт авіаційного транспорту, авіаційних перевезень і набрати із головних футбольних міст, там баварських, французьких, не знаю, будь-яких, чи є рейси прямі. Хай буде Німеччина, Україна, авіарейси. Ми побачимо.
Швеція.
Так. І можна Довіряю одному з київських агентств соціологічних, який зробив облік, що прилетить до 12% туристів, вболівальників лише на літаках. Нема лоукостів, нема дешевих авіарейсів. Крім того, авіарейс – це не просто зробити за один день чи за один місяць. Це повітряний коридор, це домовленість міжнародні і дуже-дуже-дуже довгий ряд моментів. Крім того, авіакомпаніям потрібно обслуговувати персонал і так далі. Тобто це довготривалий момент. Тому ті чартерні рейси, які літають у Харківський і Донецький аеропорти, це не те, що в Бориспіль, який лише недавно був добудований, і перша черга Львівського аеропорту була відкрита. Це також ще треба ту масу обслужити і вивести до стадіона.
Над цим працювали. Принаймні півроку ведеться і дискусія, і робота. Я думаю, що і ті, хто заробляють гроші на цих подіях, і ті, які турбуються про обличчя, про рейтинг країни і таке інше, вони щось робили з цього.
Ну да, якщо подивитися в тому, що в статистиці світових подій Євро входить в трійку найбільш відвідуваних подій і по телебаченню, по інтернету, і по безпосередньому відвіданню, це Олімпіада, чемпіонат світу по футболу і Євро із усіх акцій світових, то можна сказати, що це буде невеличка проблема. Але, як сказав попередній зі Львова слухач, нічого, опозоримося, а потім буде все добре. Тобто підтримую його, на жаль, думку. І коли сказали чиновники про те, що митниця Закарпатська не буде працювати, то я хочу нагадати, що найбільш агресивними фанатами, які точно приїдуть, це є серби, це хорвати, це болгари, це греки.
Англійці не приїдуть?
Вони, можливо, іншими способами, так, наприклад, до Польщі і далі. Це італійці. Достатньо тих, хто часто їздить по світу, ну, наприклад, без кордону від міста Загонь до Венеції 1050 кілометрів – це 12 годин їзди по автобанах. І ми би хотіли якраз на цьому і наголосити, що уявіть собі, приїжджають по карті чи по GPS-навігатору туристи на невеличкий перехід там Убля, чи Хижа, чи Берег Шурань, а їм кажуть, вибачте, це тільки для місцевих.
А в навігаторі закладений не ЧОП, а Убля.
А в навігаторі так, так, ну тому що їх направляють ближче, да?
Угу.
Що ближче через Румунію, Болгарію. І ви уявляєте, що таке 30 італійських тіфозі. Там не допоможе ні ОМОН, ні Беркут, ніхто. Це є підготовлені хулігани.
Значить, шлагбауми в небезпеці.
Так, але їх, з другої сторони, і бити їх не можна, тому що це європейці, скандал, преса і так далі.
І вони ще їдуть туди, а не на зворотньому шляху.
Тобто, так. Отже, правоохоронні органи, яких кинули в мішок, вони не знають, що тепер робити. Вони не мають порушити права європейських громадян, да? І мусять ще нормально обслужити. А від собі футбольний фанат – це той, хто любить випити алкоголь і в автобусі, і приходить на митницю, він в шоці, що є митниця.
Ну, стосовно боротьби з хуліганами, фанатами, які переступили межу, у нас теж є сюжет.
Так, що таке явище?
Давайте подивимося і продовжимо.
Євро 2012 наближається. До прийому гостей готуються не лише таксисти, працівники готелей та ресторанів, а й вболівальники та спортсмени. Одеська міліція, незважаючи на те, що Одеса не буде приймати матчі Євро 2012, також проводить спецнавчання. На стадіоні «Чорноморець» майже 300 представників всіх підрозділів ГУМВС України в Одеській області відпрацювали навички вгамування найбільш войовничо налаштованих вболівальників. За сценарієм фанати однієї команди намагалися дістатися фанатів іншої команди. Виникла критична ситуація – бійка, відірвані стільці, лайки. Охорона викликає спецпідрозділи на допомогу.
В районе 300 бойцов было задействовано. Это были бойцы спецподразделения «Беркут», ГУМВС в Одесской области, бойцы внутренних войск, были задействованы силы МЧС, было задействовано сотрудники патрульно-постовой службы. Они будут, естественно, при проведении определенного рода мероприятий, связанных с Евро-2012, которое предстоит у нас в этом году, естественно, будут задействованы, возможно, даже откомандированы в те города, где будут проводиться непосредственно матчи.
Вже відомо, що деякі підрозділи будуть відкомандировані до міст, де будуть проходити матчі чемпіонату. Серед них бійці одеського «Беркуту».
На сегодняшний день показали еще ряд взаимодействия с разными службами, и наши подразделения, в том числе со службой внутренних войск, патрульно-постовой службы, органов внутренних дел. Провели на месте, вот, будем говорить, оцепление, блокирование той толпы, которая могла бы при проведении где-то спортивных мероприятий могла бы повлиять на работу бы в целом в городе.
За легендою навчань, всіх порушників громадського порядку було заарештовано та відправлено до відділків міліції. Жоден з тих, хто виконував роль радикально налаштованих фанатів, під час навчання не постраждав.
Що, напевно, одеські наші спецслужби будуть відряджені або в Харків, або в Київ, або в інше місце. Тобто, ну, готуються. Будемо думати, що все ж таки і тіфозі їм будуть по плечах. Але от, заїхали. На кордонах пропустили,
І далі.
всі зелені зони спрацювали, а далі антиреклама проти України.
А далі. Ще.
Ціна на готелі, чи є місця, чи ціна влаштовує?
Так.
Ви казали, що будуть їхати не дуже багаті вболівальники. Значить, а у нас цих хостесів немає, ціна 500 євро. <clears throat> Як тут?
Ну, я лише починаю з першого кроку, продовжуючи вас. Заїхали, а там написи на кирилиці. На Київ, на Донецьк, і вони прочитають, звичайно, їх. А далі зупинилися після пива піти здійснити біологічні потреби. Куди? На дорозі, звичайно, збоку. Проїжджають інші машини, їх збивають. Сама Європа привикла їхати 90-130.
Так? І, відповідно, по наших ямах поломки і так далі, і так далі, і так далі. СТО не стоїть при дорозі, так? Відповідно, немає обхідників і так далі.
Я чув, що дороги будуються, біотуалети встановлюються, все повинно бути.
Ну, повинно бути.
Чи ви вважаєте, що нас слухають чиновники і швиденько ліквідують?
Ну, повинно бути. Поїзд уже пішов, тепер треба лише залатувати дирки. Закарпатці можуть лише спасти імідж конкретного району. Кожна райдержадміністрація, я думаю, термінове виготовлення плакатів на іноземній мові, які напрями біля кожного митного. І, власне, вже робить управління туризму про те, що на кожній митниці має бути пачка карт, як із цієї митниці вибратися на центральну дорогу ЧОП Київ, а там уже далі вони орієнтуються. Головне – покинути нашу область. Це
До речі, місія Закарпаття – це тільки пропустити транзитом? Чи ми готуємо якийсь там, як музей Леквару, чи там кафе?
пропустити, не допустити трагедій людських життя, да, щоб не було крадіжок і щоб був збережений хороший імідж нашої області. І назад уже чекати тих, хто там щось купить. Стосовно, де вони зупиняться, це взагалі парадокс, але я думаю, що він буде швидко вирішений, і він вже вирішується тим, що з 1 травня закінчується навчання студентів, і тому швидесенько відкриється хостельна система, це гуртожитки, ну, досить серйозних і великих вузів харківських, де навчається понад 100 тисяч студентів.
Угу.
Тобто гуртожитки приймуть цих хостельних туристів. Тому це не є найбільш глобальна проблема, інші готелі вже приймуть інших.
Ну, хостельна ціна. Я бачив в центрі Будапешта там плакат 7 євро за ніч.
Да, $10 – це оптимальна ціна і більше неї не піднімають.
Тобто і у нас те ж саме буде. Це європейський стандарт, напевно.
Ну, думаю, що це такий турист, вболівальник, пиво, гостел, стадіон. Оце він буде. Ясно, що буде невеличка конфліктність, тому що якщо ти йдеш на стадіон і п'єш пиво, у тебе є гроші, значить зійдуться не тільки вболівальники і спортсмени, а зійдуться ті, хто шукає гроші.
Напевно, уболівальники, вони мають не тільки один квіток, вони будуть цикл, тобто їх цікавить і один, і два матчі, можливо, фінал.
Пересуватися, так.
Значить, вони затримуються в Україні, може, і тиждень, і два, і три.
Так. Можливо, тиждень, особливо в ІТТ, КТТ і в СІЗО, це я так жартую. <laughs> Але хочу сказати, що навіть в сувенірній галузі ми не встигаємо. А ці всі обмеження, які були покладені для китайських умовно виробників, так, говорять про те, що вони теж не встигнуть виробити, бо вони бояться. Але будуть з-під поли продаватися і вже продаються. Ну, не може ж майка із символом євро коштувати для дорослого 170 гривень. Це дуже дорого.
Давайте ми ще, Федор Федорович, подивимося сюжет, тому що є дискусія про те, а що з цими спорудами буде далі. У нас є сюжет по Зальцбургу, ну, відомо, що Австрія і Швейцарія проводили попередній чемпіонат Європи. Як там використовують споруди після завершення цих подій спортивних, будь ласка.
Один із найбільших стадіонів Австрії знаходиться у місті Зальцбург, де населення складає всього 150 тисяч людей. Стадіон у Зальцбурзі розрахований на 18 тисяч глядачів, був побудований у 2003 році. Та за рік до чемпіонату Європи його реконструювали і збільшили до 30 тисяч глядацьких місць. Опісля чемпіонату стадіон не пустує, запевняє його керівник.
Haben etwa 5 bis 6 Spiele pro Jahr, also Champions League Qualifikationsspiele, Freundschaftsspiele gegen Bayern München oder gegen Arsenal, wo 30.000 Personen im Stadion sind.
Щороку у нас відбуваються 5-6 серйозних матчів. Це і кваліфікаційні матчі Ліги чемпіонів, і дружні зустрічі, на які приходять 30 тисяч глядачів. А на інші звичайні матчі, як правило, збирається 15 тисяч вболівальників.
Der Schnitt, den Red Bull pro Spiel hat in der normalen Meisterschaft, sind etwa 16.000 bis 18.000 Besucher.
Завдяки Євро 2008 місто має один із найкращих елітних футбольних стадіонів. Стадіон у Зальцбурзі щороку отримує 800 тисяч євро прибутку. При правильній політиці, запевняють австрійські чиновники, подібний заклад може і має приносити доходи. Стадіон в Інсбруку був побудований 5 років тому і розрахований на 20 тисяч глядачів. Утім, за нормами чемпіонатів Європи його розширили до 30 тисяч місць. Інсбрук приймав 3 матчі, і на кожен із них були розкуплені усі квитки. Опісля Євро 2008 року додаткові місця в стадіоні довелось демонтувати, оскільки ажіотаж зник із закінченням чемпіонату. Сьогодні на футбольні матчі домашньої команди щонайбільше збирається 5 тисяч глядачів. Утім, тут запевняють, він не пустуватиме. Зараз стає популярним американський футбол, поціновувачі якого заповнюють стадіон в Інсбруку майже на 90%.
Ну що, Федір Федорович, у нас фінальна частина нашої з вами зустрічі. Я сподіваюся, бо я по життю оптиміст, що все ж таки всі служби, всі наші органи державні спрацюють, що туристична галузь працює над тим, щоб залучити сюди людей. І чемпіонат відбудеться безумовно, як кажуть футболісти, футбол для глядачів. Ваша думка, чи так буде? І далі, як будемо використовувати не ми, а <laughs> власники ці споруди, і що з туризмом надалі в цьому році?
Ну, я думаю, що якраз червень місяць – це час відпочинку, і останній тиждень червня – це День молоді. Тому в мене 99,9% надія на самих жителів такої чудової країни, як Україна. Тепер все це, що називається Євро 2012, може спасти лише сам імідж самої нації українців, які можуть спрятати недоробки, масові недоробки своїм колоритом. Більше нема на що надіятися, лише на колорит українців. Які позитивні моменти можна витягнути? Це По-перше, збудовані стадіони. Їх треба буде заповнювати для того, щоб утримувати, да, комунальні послуги, світло, енергетика і так далі. Тому їх будуть, звичайно, використовувати у міжнародних матчах.
Спочатку заповнити на євро, а потім заповнювати надалі.
Це вже другорядно, тому що майже жодна олімпіада не принесла прибутку, а приносить вона імідж. Тобто головна фактор Євро 2012 про Україну дізнається більше людей. Просто дізнається. І тепер цю інформацію треба перетворити в позитивну, інформація буде люба, а не негативну, або негатив зменшити. Ми вже маємо деякі позитивні моменти від Євро 2012, що воно ще не відбулося, вже є позитивний момент. В 2014 році відбудеться Євробаскет, чемпіонат Європи на території України.
Це вже прийнято рішення.
Це вже прийнято рішення. Ну, можливо, тому що ніхто не хотів проводити, але вже є фактор того, що є. Ну і, власне, позитивна інформація, яка буде йти про Україну, або люба інформація, буде звучати термін Україна, Україна, Україна. Я би хотів в цьому контексті навести таку жартівливу рекламу, яка вийшла недавно у Франкфурті. Рекламувалася одна фірма пивна, яка описувала, що не їдьте, не пускайте своїх жінки, своїх мужчин в Україну, там дуже красиві жінки в Німеччині.
Це в Німеччині? Я бачив в Швеції.
Да. Ну, це вже популярно. Не пускайте, хто не поїде в Україну, тот отримує від нашої фірми, обміняє квиток в Україну, тот отримує міні-малесеньку домашню пивоварню.
Це вони думають, що це антиреклама.
<laughs> Так, звичайно.
А на самому ділі це реклама.
І тому,
Тому що українські жінки найкрасивіші у світі.
так, ну, головне, щоб вони працювали не на Євро 2012, а на Україну.
Ну що ж, от на цій позитивній ноті ми і завершимо. Тому що я сподіваюся, все буде окей. І ми не повинні забути, що ми чекаємо від української збірної. Вони там не туристи, вони повинні добиватися наймаксимальнішого успіху.
Ну так, і прийняти інших по-гостинному. Господар повинен уступати.
Да. І на цьому я вас поблагодарю за те, що ми спільно і дуже плідно поспілкувалися. І до наступних зустрічей. Дякую за увагу. До побачення.